16-й батальйон. Щиро вдячні полтавській громаді, всій Україні, тому що гріє в нас не тільки полтавська громада, вся Україна гріє. Якби не люди, нас би давно там уже б не було, і вже б давно б розвернулися б на Київ. Після того, як на Красній площаді б купили пивка по 6 гривнів.
Що ви можете побажати людям в мирних містах, які, на превеликий жаль, залишаються байдужими, які не розуміють того, що за 300 кілометрів відбувається війна,
Ну, у мене навіть нема по цьому поводу ні одного слова. Тому що я тільки з відпустки, я все побачив і я не розумію, що відбувається.
от чого зараз найбільше потребують військові?
Ну, теплі речі, теплі речі, тому що те, що видали батальйонам, які призвані за призовом, теплі речі, вони не є дійсними для зими. Вони є реально літніми, в них холодно було літом. І вони вважають, що люди в них виживуть взимку. Завдяки людям люди, опять же ж, стараються вилазити з шкіри геть і достають нормальні речі.
Чи можете ви щось сказати за час вашої служби про зливи і зради з боку командування?
Як вам сказати, наприклад, у нас була проблема з дровами, ми вирішили її через власні зв'язки, без командування. Ми командира роти бачили 5 місяців назад, останній раз, 5 місяців. Ми не знаємо, один командир взвода і все, він, і, в принципі, він нічого не рішає. Рішаємо тільки ми самі через людей напряму. А з воєнкоматів треба гнати людей на фронт, а людей з фронту в воєнкомат, тоді буде якесь діло.
На вашу думку, що зараз потрібно зробити державі, що треба зараз зробити штабу АТО для того, щоб ця війна, ну, пішла, власне кажучи, темпами до перемоги?
Ну, я думаю, на перемир'ї воно не закінчиться, треба дати команду ФАС хлопцям, тому що толку одностороннє перемир'я, опять же ж, другий раз. Наших б'ють, а наші не дають відсіч. Надо дати відповідний вогонь. Путін хуйло.